Вітаю! Урок української мови сьогодні присвячений написанню та відмінюванню чоловічих і жіночих прізвищ, а також імен по батькові. Наші завдання – навчитися правильно утворювати та записувати прізвища та імена по батькові, а також навчитися доречно використовувати їх у мовленні. Запам'ятаймо, є чоловічі і жіночі імена по батькові. Чоловічі завжди закінчуються на ович або йович, жіночі – івна, ївна. Отже, у творенні чоловічих імен по батькові бере участь суфікс ович, а жіночих – суфікс івна. Наприклад, Богдан Богданович, Богданівна. Андрій Андрійович, Андріївна. Увага! Паралельні форми мають такі імена по батькові. Кузьма Кузьмич, Кузьмович, Кузьмівна. Лука Лукич, Лукович, Луківна. Сава Савич, Савович, Савівна. Хома Хомич, Хомович, Хомівна. А також запам'ятай, від імені Григорій ім'я по батькові утворюється так: Григорович, Григорівна, Ілля, Ілліч, Іллівна, Микола, Миколайович, Миколаївна, Яків, Якович, Яківна. Пропоную виконати завдання перше. Утворіть і запишіть імена по батькові від поданих імен. Антон, Анатолій, Борис, Віталій, В'ячеслав, Данило, Євген, Євгеній, Іван, Костянтин, Михайло, Петро. Поставте, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Отож, запис повинен бути таким. Антон Антонович, Антонівна, Анатолій Анатолійович, Анатоліївна, Борис Борисович, Борисівна, Віталій Віталійович, Віталіївна, В'ячеслав В'ячеславович, В'ячеславівна, Данило Данилович, Данилівна, Євген Євгенович, Євгенівна, Євгеній Євгенійович, Євгеніївна, Іван Іванович, Іванівна, Костянтин Костянтинович, Костянтинівна. Михайло Михайлович, Михайлівна. Петро Петрович, Петрівна. Завдання друге. Спишіть текст, розкриваючи дужки. З двох імен у дужках утворіть ім'я та по батькові. Я впевнена, що ви записали так. Академік Вернадський Володимир Іванович походить із давнього українського роду. Прадід Іван Никифорович навчався в Києво-Могилянській академії. Дід Василь Іванович служив лікарем в армії. Батько Іван Васильович працював викладачем у Петербурзі, Харкові, Москві. Мати Ганна Петрівна походить із козацького роду. Завдання третє. Складіть родовідне дерево вашої родини. Намалюйте його в зошиті. Підпишіть імена та по батькові. Українські прізвища. Українські прізвища передаємо на письмі відповідно до вимови за загальними нормами українського правопису. Березівський, Біловерхий, Ведмедів, Заєць, Кривоніс, Миколаєнко, Олексієнко, Олександрович, Швець. Як пишуться прізвища? Зверніть увагу, колоритні прізвища, які є в нашій мові, пишуться таким способом. Горицвіт, Непийвода, Убийвовк, Вовк. Пишемо разом ці прізвища, тому що перша частина в них утворена від дієслова в наказовому способі. Добрий вечір, не туди хата. Пані, будь ласка. Погляньте, які цікаві прізвища. І пишуться вони також разом. Складаються з кількох компонентів, в яких є повнозначні слова і е, службові частини мови. Довгопол, Кривоніс, Скороход. Такі прізвища також пишуться разом, бо складаються з двох частин і між частинами є сполучний голосний звук.
За походженням, будовою, особливостями відмінювання прізвища української мови мають іменникову форму і прикметникову форму. Наприклад, Кучеренко, Пушкар, Снігур, пані Будласка, Непивода – це прізвища іменникової форми. Швидкий, Заньковецька, Ковалів, Гаршин – прізвища прикметникової форми. Як відмінюються прізвища? Якщо прізвища мають закінчення іменників першої відміни, то відмінюються як іменники першої відміни. Якщо закінчення другої відміни, відповідно як іменники другої відміни. Наприклад, Майборода. Майбороди, Майбороді, Майбороду. Гмиря. Гмирі, Гмирі, Гмирею. Гнатюк. Гнатюка, Гнатюкові або Гнатюку. Заєць. Зайця, Зайцеві або Зайцю. Іваньо. Іваня, Іваневі або Іваньові, Іваню. Кривоніс. Кривоноса, Кривоносові або Кривоносу. Лебідь. Лебедя, Лебедеві або Лебедю. Мамалига. Мамалиги, Мамализі. Симоненко. Симоненка, Симоненкові або Симоненку. Зверніть увагу, що у прізвищах не чергується нуль звука з голосним і навпаки. Наприклад, швець, швеця, швецеві, швецю. Жнець, жнеця, жнецеві, жнецю. Врубель, врубеля, врубелеві, врубелю. Чернець, чернеця, чернецеві, чернецю. Порівняйте загальні назви. Швець – шевця, жнець – женця, чернець – ченця. Усі чоловічі прізвища другої відміни у родовому відмінку мають закінчення а-я, на відміну від деяких співвідносних загальних назв. Порівняймо.
Прізвище Мороз Мороза. Загальна назва Мороз Морозу. Прізвище Куліш Куліша. Загальна назва Куліш Кулешу. Коровай Коровая, якщо прізвище, і Короваю, якщо загальна назва. Чорнотінь Чорнотіня прізвище. Тінь Тіні загальна назва. Рись Рися прізвище. Рись Рисі загальна назва. Жіночі прізвища на приголосний та О не відмінюються. Наприклад, Тіни Кароль, Христини Соловій з Ніною та Тонею Матвієнко. Завдання четверте. З'ясуйте, чи є у вашому класі учні з прізвищами іменникової форми. Запишіть їхні прізвища у родовому та орудному відмінках. Наприклад, Коваль Євген. Кого чого? Коваля Євгена, Ковалем Євгеном. Кравець Ольга. Кого чого? Кравець Ольги, Кравець Ольгою. Отож, підсумки. Імена по батькові утворюємо за допомогою суфіксів ович, на письмі може бути йович, або івна, на письмі може бути ївна, якщо іменник утворений від імені, що закінчується на звук й. Прізвища пишемо відповідно до вимови. Прізвища на зразок «Добрий вечір», «Крутивус», «Скороход» пишемо разом. Розрізняємо прізвища іменникової та прикметникової форми. Відмінюємо прізвища іменникової форми як іменники першої або другої відміни. І, звичайно, жіноче прізвища на приголосний та О не змінюємо. Дякую за увагу і до зустрічі наступного уроку!